Що буде випадок, який дає підставу для застосування п'ятої статті, вона не буде застосована. І тут я можу сказати, що зараз Росія може йти війною, зібрати там, що там, своїх штурмові «Жигулі», бо там броньованих віслюків і все інше, і йти на країни Балтії. І я не вірю в те, що Європа зараз зможе щось запропонувати. Але це, між іншим, дає для України можливість знайти себе на новій цій шахівниці глобальній. Дивіться, Україна, ми розуміємо, НАТО – це атавізм. Європейська система європейської безпеки тільки народжується. Скільки років ще для того, щоб вона вийшла на якийсь рівень проєктний, це залежить від фінансування, від можливостей ВПК.
Це десятиріччя.
Ну, не десятиріччя, але, можливо, це десятиріччя одне.
Ага.
Але ми маємо проблеми тут і зараз ворог.
Так.